Сьогодні неділя Блудного Сина. І ми цю притчу вже знаємо, всі як все відбувалося, але ця притча завжди для нас є такою книгою, з якою ми можемо читати весь час щось для себе в кожному часі свого життя. І сьогодні також можемо щось роздумувати над тою притчою. Але перше, можемо пригадати момент сотворення людини, коли Бог сотворив людину і вдихнув в неї свого духа, свій подих дав людині, і людина стала живою. Отже, Бог поділився з людиною своїм подихом. І цей подих людину підняв. Оживив її, вона стала живою тільки завдяки тому подиху. Візьмемо, приймемо, що цей подих це якраз майно цього батька. Майно цього батька, який має цей подих, який оживляє його дітей, його синів. Подих батька. І ось вони живуть. І в один момент один син каже: Я хочу забрати цей подих, хочу відділитися від тебе цим подихом. Я хочу забрати його, ту частку. Тобто частку твого подиху я хочу забрати. Батько дає йому це. Тому що батько йому подарував цей подих і каже: добре, це твій подих, тобто я його тобі подарував він твій. Те життя, яке я тобі подарував, воно твоє. Другий крок сина збирає цей подих батька, тобто це життя, і вирушає з дому далеку дорогу, обертається до батька спиною. Ну раз він виходить, Значить, обертається до батька спиною. І третій крок, він це все втратив. Змарнував, вживши розпусно. Отже, три таких кроки зробив цей син. Перше, захотів відділитися, забрати собі, тобто, щоб той дар, який він отримав від батька. Він не тримався вже батька, вже все. Він хоче його собі привласнити. Перша, скаже, Перший крок упадку. Людина хоче щось від Бога забрати, відібрати. Що відібрати? Себе, своє життя. І каже: Я маю право жити, я хочу. Наприклад, неділя це неділя для мене. Я не зобов'язаний, наприклад, йди до храму. Люди такі думають, ну, так, принаймні, є люди, які так думають. Цей день для мене. Я втомлений цілий тиждень працював все. Це для мене. Оце можна сказати той подих. Людина, цей, цей день, який є для Господа, бо це день. Для прослави Божої, щоб людина мала життя з Богом, вона хоче цей день забрати собі. Це Божий подих. Скажем, ось коли Бог, скажем так, зліпив цього Адама тих шість днів. Це його ту природу виліпив, скажем так, створив, але оживити її дав сьомий день. Дихнув цей подих це сьомий день. І людина стала живою. І ось Людина хоче цей день собі забрати, використати його в своїх цілях. Вона його забирає і йде від батька, йде від церкви, обертається спиною до храму. Куди йде? Ну, розважатися. Ясно. Забирає з собою йде. І проводить той день розпусно в гріхах. В розвагах. Який слідуючий крок? Голод приходить в край. Наслідки. Приходить біда в її життя. Коли вона цей день ось так хоче його забрати. І приходить біда. Ну, а біда тягне другу біду. Треба щось робити. Йде пасти свиня. Тобто опускається до самого дна. Можемо побачити багато, скажімо, людей, які опустилися до одного. В Алкоголь і все інше. Там вже лежать, там десь ходять по смітниках, наприклад. Отже, людина пішла до свиней, опустилась, тому що це наслідок. Отже, вона. Захотіла відірвати той Божий подих для себе, і почався її упадок. Тільки велика Божа милість, милість того батька, який так любить того сина, що це джерело цього подиху, серце, любов того батька настільки сильні, що Тримають його навіть коли він знаходиться так далеко. Навіть там тримають. І якщо дійсно прийде така мить і милість Божа, де той син почує, що я роблю. Я йду і кажу, я зрішив перед тобою, перед небом. Щаслива людина, яка доживе, коли вона ті думки почує. А уявимо собі, він би не дожив. Там біля тих свиней десь там, не знаю, помер. Він би вже не повернувся і там би залишився. Це велика Божа милість, якщо людина доживе дійсно до того моменту, де вона почує ті думки спасенні. Це Божа милість, яка дається людині. Ніби Божа рука, яка її піднімає каже, ходи. Батько чекай. Якщо ця людина дійсно ну, зрозуміє, почує і підніметься, і почне підніматись до батька, тобто повертатися до свого християнського життя, коли вона цей день неділю переживе з Богом, коли вона прийде, щоб цей Божий подих весь час очищати, де в сповіді. Оживляти його, як квітку, мусимо підливати, щоб вона мала силу жити. Ми причищаємося. Цей Божий подих отримує живильну силу. Цей Божий подих весь час людину повертає до Бога. Щасливо, вона, якщо вона пройде такий шлях, повернення, зрозуміє. Що є, наприклад, цей Божий подив для неї? Що є дар неділі, день, дня неділі, що є сповідь, що є Євхаристія? Якщо вона це усвідомить, тому що це її життя, це її спасіння. Без цього вона може від свиней не повернутися і там загинути. Уявіть собі, цей виблудний син загинув там. Між тими свинями. Це би було дуже дуже, дуже непросто. Тут мені це було дуже дуже непросто. А беремо того другого сина, який був на полі. Він ніби з батьком, Але зовсім не розділяє думок батька. Він і осуджує батька, і осуджує свого брата. Тобто, він з одної сторони фізично він з батьком, але його серце пішло від батька. Того блудного сина, скажімо, фізично нема з батьком, але серце було з батьком, потім, коли він повертається. А з цього навпаки, фізично він з батьком, а серця нема. Десь далеко, в полі. Отже, він також забрав Божий подих. Той подих батька він також забрав. Фізично він ніби, ніби є, але серця його там нема. Каже Ісус, де твій скарб, там буде твоє серце. Значить, цих обидва сини, вони кожен забрав батьковий подих по-своєму і пішов. Один пішов гуляти і там марнувати все, другий пішов на поле. Він також пішов від батька. І коли він повертається, він з батьком не поділяє тих думок. А що тут вийшло? Вийшло так, що той блудний син, який пішов від батька, він допоміг і тому старшому зрозуміти також, що він також не з батьком. Тому що коли б цей молодший син був вдома, не йшов, і цей би також був вдома. Але це не значить, що він би, скажімо, в єдності з Батьком був. Отже, Ісус нам показує цю притчу, що ми всі люди, кожен по-своєму від Бога забирає цей подих, який Бог нам вдихає. Життя наше, кожній по-своєму. Ніби ми є тут з Богом, але подик все одно ми забрали. Ми не чуємо одної думки з Богом. Як цей син старший не чув одного думання з батьком. Він по-іншому думав. Осуджуючи, зневажаючи, озлоблено, роздратований. А батько і одного любить, і другого. Одному ріже цю худобу, одяг і все інше, іншому каже, ти завжди зі мною, все, що й моє, це твоє. Отже батько любить одного і другого. І вони можуть стати, як би, дійсно близькими братами, коли вони кожний якби, перейметься цим подихом батька. Тими думками батька, тою батька, тільки прийнявши кожний батька свого, вони можуть себе знайти. І тому для нас, людей, так само. Коли ми кожний приймемо Божий цей подих, почнемо думати так, як Бог думає, апостол Павлона закликає, щоб ми перемінювалися думками і щоб вони були такими, як думки Ісуса. Ось тільки в ньому. Ми можемо віднайти той єдиний подих, ту любов батька, любов до ближнього. І тому дві заповіді основні: люби люби і, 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 і Бога понад усе всім своїми силами, а ближнього своїх себе самого. Отже, тільки в ньому. Поки людина це не повернеться, вона не здатна цього робити, тому що вона забрала цей Божий подих, і вона не може думати як Бог. Вона думає по-своєму, хоч думає, що є ну, праведна. Вона батька не залишала. Не йшов з хати, не йшов з дому. Значить, він правильний, правдивий, а той, що пішов, він неправдивий. Але його серце не було вдома. Його думки не були з батьком. Це він вже не знає. І він осуджує. Тому це дуже важливо, щоб ми думали, наскільки наші думки є з Богом єдині. Наскільки цей Божий пол, який Бог нам дав, тобто наше життя, наскільки воно є єдиним з Богом. І тому Ісус, коли навчає нас молити, Отче наш, каже, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Отже Ісус саме так думав, щоб, воля, щоб ми сказали, щоб Божа воля була на небі і на землі. Сьогодні також є трьох святителів великих святих людей, Василя Великого, Григорія Вослова Івана Золуста. Отже, кожен із них також там мав своє життя, кожен десь собі планував щось там робити. Але коли десь в душі почули цю Божу ласку і цей Божий подих, який діє в них, настільки створив великі речі, що їхні Навчання, їхнє служіння, їхня праця, вона стала в основі церкви Христової в тому фундаменті, так само, як апостоли, тому що їхній подекс став єдиний, і розповідається про як повстало це свято в XI столітті. Були різні люди, які якось захопилися. Один захопився Іваном Золотоустим, одним, одні Григорієм Богословом, інші Василієм. І між собою сваряться. Той більший, ні той більший. Ні, Іван Золотоустий більший. І сатана мав матеріал, чим їх руйнувати? І ось коли вони троє об'явилися і сказали: слухайте, не робіть такого. Найважливіше єдність. Ми єдині, нема більшого меншого, ми єдині. А чому? Тому що вони Бога прийняли глибоко, а люди не прийняли. Люди свої людські емоції проявляли і хотіли побожними якби, показатися. А саме ті три, три святителі осудили це. Ні, каже, це не то. Треба прийняти глибоко Бога і в ньому знайти ту єдність. І вони стали чужі люди собі, але стали більше єдині, ніж рідні брати. Ось тих два, скажімо, брати сьогодні з цієї притчі, вони не є такі єдині, як тих три святителі. Чому? Тому що вони прийняли. Яли Христову науку, Христове Слово. Вони прийняли Євхаристію. Вони прийняли своє життя в єдності з Богом і стали єдині три святити. Маємо також Святого ісфату. Тут ми так. Захотіли так особливо визна... відзначити, Тому що цей рік і присвячений Єсофату 300 років, як був замучений за те, що всі були одно. Ось Сатана помстився. скажемо, Тодішній руський мір його сокерою, скажемо, зарубали. І потім ще мертво переслідували, хотіли знищити тіло. Але. Своє життя віддав за те, щоб всі були одно. За наш народ. Тих два кольори українські це ріка Любові до України, до своєї батьківщини, святої свато. Ну, а те, що він священно мученик – це колір крові мученицької. Його любов до свого народу, щоб всі були одно. Чому він так думав? Тому що. Коли він ще був маленький, іскра з Ісусового серця впала в Його серце і повела крізь все його життя. І хоч батьки там думали йому зовсім іншу дорогу, але цей подих Ісуса, можна сказати, ця іскра, подих Ісуса, його вела весь час по дорозі до Бога. Не спиною обертатись до Бога, але обличчям. Іскра вела. Він весь час, якби, для себе відкривав Бога і покутував за, за свій народ, і бичував себе, і волосся не одним словом, в кінці, був замучений. Говорить, Це все дійсно плоди цієї великої любові до Бога, любові до батька. Це єдність, бачимо, де знаходиться єдність. Тут, коли людина приймає волю Батька, волю Небесного Отця, волю Ісуса, тільки тут вона може знайтися. Дуже часто можна почути такі різні, де приходить людина, наприклад, хоче або поговорити, вона є сповіді, ось не раз починає сповідь з того, ось там мої рідні такі, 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 не усвідомлюючи. Що їй також треба повертатися. Коли ми приходимо до сповіді, в першу чергу ми думаємо про свої гріхи. Ми говоримо про свої гріхи, каємося і хочемо виправити це, але не починаємо з того, ось він такий, він, він такий. Це ось як той старший син каже, він грішник, він пішов з дому, про, ну, все втратив, а тепер ти його приймаєш і так багато його, скажімо, Ну, приймаєш в себе гостину робиш. Це людська душа, така, людська наша природа, вона завжди хоче щось ось зробити не так. Обернутися до Бога спиною, обернутися до іншої спиною і звинуватити, що це завжди хтось інший вини. Насправді ми всі винні. Тому що кожен зі своєю скажем, точки, де знаходиться, має повертатися до того, хто дав нам цей подих, дав цей, скажімо, дар життя, дихання своє в насливо. Це Бог, який нас любить абсолютною любов'ю. віддав свого сина, який помер за нас, щоб оновити, оживити, скажімо, підлити цей подих. Чим? Своєю кров'ю, своїм тілом, тобто Євхаристію. Щоб ми щоразу ближче ближче йшли до нього і одні одним, з, з одними з'єднувалися саме Бозі. І тоді здійснюється Божий задум, Божа воля здійснюється. І ми починаємо бачити життя, яке не закінчується, починає людина жити вічним життям. Тому це дуже чудово. Дорога за Христом дуже чудова. Дорога християнина це не є, скажімо, каторжна дорога, де ведуть каторжників на якісь там, не знаю, рудники. Це є привілеї, це є запрошення, розумієте? Дорога християнина це є запрошення, це не є змушення Батогом. Тільки треба людині зрозуміти. Коли ми маємо можливість ось неділя скажем, прийти чудово помолитися, відпочити, це не є змушення. Це є запрошення і нам дається привілеї. Тому що багато хто хотів би зараз помолитися не може. Зруйновані храми, зруйновані, поранена людина не може прийти. Отже, ці моменти, які Бог нам дає, нам треба оцінити, усвідомити, що це Божий дар. І той момент не опустити, бо його може завтра вже не бути. Сьогодні він є. Якщо людина дуже правильно це переживе, вона здобуде оновлення цього Божого подиху. Вона усвідомить своє синівство. До Бога. Вона усвідомить, що Бог її любить, і приготує їй те, що око не бачило, вухо не чуло, людині на розум не приходить. Тому це є великий дар, великий Божий дар. Отже, дякуємо Богу за його дар, за Його милосердя, за те, що Він нас чекає, дуже чекає, і добре, коли ми це зрозуміємо і встигнемо. Встигнемо, бо багато не встигне. Щоб ми встигли повернутися і знайти в Бозі цю повнуту єдність, якої Господь так чекає від нас і для нас хоче її дарувати. Христос рождається.